Україна як незалежна держава народилася під повним місяцем. На цьому графіку чітко розписана вся її історія. З 91-го року ми взяли старт і зараз наближаємося до найбільшого за всю історію розквіту. Цей шлях конкретно розпочався у 2012 році, коли до сесійної зали парламенту увійшли депутати сьомого скликання. Не в той час і не у тому місці Верховна Рада України сьомого скликання розпочала свою роботу 12.12.12. Астрологи стверджують, така неблагополучна дата буває один раз на 1000 років. Дострокові вибори до Верховної Ради заплановані на 26 жовтня, а з 22-го у світовій системі галактик утвориться комбінація, яку не спостерігали раніше і яка навряд чи повториться знову.
Событие, преобразующее природы. Событие это состоит из Юпитера и Солнца. Солнце – это наши жизненные силы нашей страны. Юпитер – это планета счастья, социального успеха, объединения, удачи.
Дату для виборів зірки оцінили на відмінно. І вибори мають відбутися досить прозоро. Їх результат задовольнить всю Україну. Це буде позитивна пауза у чорному місяці, де зараз перебуває Україна.
В карте Украины, в гороскопе Украины есть черная луна. Она есть у всех стран, она есть у всех людей, но она сейчас очень акцентирована. Плутон, планета власти, политики, большого бизнеса, военных действий, сейчас проходит по черной луне. Сейчас мы имеем возможность преобразить эту раковую опухоль, вылечить ее, потому что черная луна – это слабое место страны, это ахиллесова пята.
Вилікувати цю пухлину потрібно разом. Астрологи наголошують на тому, що все можна змінити на краще, і в Україні є такі сили. Політикам, які зараз прийшли до влади, вони прогнозують велике майбутнє. Арсенію Яценюку зірки віщують великі і переможні справи. Астрологи називають його сильним лідером, а його команду урядом камікадзе, оскільки саме ці міністри прийняли на себе найважчий удар. Постреволюційна країна і відкритий зовнішній ворог. Цьому Кабміну буде непросто, однак, як показують зорі, результати його роботи будуть досить позитивні.
Он достаточно в сильном периоде ну, своей реализации. Вот в том периоде, в котором находится он сейчас, когда-то древние астрологи королей и царей сажали на трон, потому что они могли максимум сделать для своего народа и своей страны. Да, это сейчас уряд камикадзе, но он должен быть у руля.
Найважче буде владі і зовнішнім ворогом. Починаючи з анексії Криму і до цього часу Україна перебуває під впливом Марса, планети війни. Як приклад наводять зелених чоловічків. Лінія військових дій в Україні нечітка і розмита, що символізує неоголошену війну. Втім, і тут нам вистачить сил. П'ятого президента України астрологи називають дипломатом з великої літери. Петро Порошенко за гороскопом Терези, а отже мудрий і врівноважений. Зірки віщують, конфлікт з Росією він таки вирішить. Самого ж Путіна астрологи бачать розбитим. Він не боїться санкцій земних, зірки віщують небесні. Персональний гороскоп російського президента не озвучують, однак запевняють, його крах був закладений ще в даті його народження.
Тот, кто празднует свой день рождения в этот период, Столкнется с ситуацией, когда остановит пост ГАИ, проверит документы. И если человек или страна шла неправедными темпами и неправедными способами, это будет остановлено.
Апогей бід Україну чекає у січні 2015 року, а закінчаться вони аж восени. Це буде важкий для нас період, однак зірки показують, Україна вистоїть. Простим українцям психологи радять не бути байдужими і не стояти осторонь, чекаючи перемоги, а закликають бути свідомими громадянинами і боротися за краще майбутнє своєї держави. Яна Курченко, Тарас Біловол. Соціальна країна.